У країні, чиє населення щороку споживає понад 33 тисячі тонн кави, не могло не бути такого закладу. Мова йде про музей кави, відкритий ще торік та розташований у старому кварталі Дубаю. Він перший і єдиний на всьому Близькому Сході. Кава у музеї і цар, і помічник, і найкращий друг. І в центрі розмов вона так само.
Coffee was discovered in Ethiopia. This is the powder.
Каву віднайшли в Ефіопії. Це саме ефіопський традиційний спосіб приготування кави.
After becoming powder, it is boiled
Спочатку її смажать на пательні, і після того її товчуть, аж доки вона не перетвориться на порошок, і тільки потім її готують у ємності та подають.
Спочатку на відвідувача чекає ціла колекція приладів для приготування тонізуючого напою. Привезли ці 400 експонатів з майже 30 країн світу. Потім нетерплячим туристам пропонують дізнатися про різні методи приготування кави. Відвідувачі задоволення не ховають.
This one is beautiful.
Цей заклад чудовий, він невеличкий, компактний і просто фантастичний. Мені подобається бути тут. Мені здається, що у майбутньому це стане місцем народного паломництва.
Цікаво тут і господарям пустелі, арабам, зокрема дізнатися про історію Далії, традиційного і надзвичайно популярного кавника, викарбуваного на монетах Об'єднаних Арабських Еміратів, або відстежити долю кави на піску. Для сучасних людей, що звикли до кави у паперових стаканчиках, все це екзотика. Як результат, туристи йдуть до музею нескінченним потоком. Олексій Гордєєв, 5 канал.